Скарги? Температура, кашель? Всі добре себе почувають? Да. тридцять шість і шість.
Леонтій Дончик інструктує та вимірює температуру призовникам, які приїхали на медогляд в Кропивницький.
Ось таким безконтактним е, термометром ми вимірюємо температуру усім призовникам, ну, які прибувають до, до нас. По цих рішеннях, які ну, лікарі винесли, я тоді записую журнал протоколів.
Приїхали на збірний пункт юнаки з трьох районів та обласного центру віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років.
З першого вересня дві тисячі двадцять першого року ми розпочали підготовчі заходи до призову восени дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні у нас приїхали з Добровеличківки, з Новоукраїнки, місто Кропивницький і Кропивницький район.
Далі призовники йдуть на медогляд.
Приїхав до вас з міста Новомиргород, привіз призовників для проходження контрольного медичного огляду. Супроводжуємо їх за рахунок місцевих органів влади, тобто виділяють нам автобус з необхідною кількістю пального для перевезення призовників на медичний огляд.
Медичний огляд розпочинається з відвідування кабінету до лікарського огляду.
Вага шістдесят три кілограми. Тут ми вимірюємо тиск, зріст, вагу, індекс маси тіла. Ми вимірюємо тиск, чи все, все добре, чи ні. Якщо тиск підвищений, ми направляємо його до терапевта і там вже вирішує терапевт.
Кожного призовника має оглянути вісім лікарів. Це терапевт. Каже, минулого року відправляв на дообстеження п'ятнадцять відсотків призовників.
Так, порядок. Якщо є скарги і знаходимо якісь відхилення від норми, направляємо на дообстеження. Захворювання легеневої системи, сердечно-судинної і органів травлення, а також опорно-двигательний апарат. Якщо в процентному відношенні, то десь п'ятнадцять-двадцять процентів.
На десятиденне додаткове обстеження направили цього двадцятиоднорічного призовника.
Хвороби виявлені деякі.
У цьому кабінеті перевіряють зір призовників та як вони розрізняють кольори.
Б, Ч, Ш, М, П, И, К.
Если острота зрения хорошая.
Якщо гострота зору хороша, відчуття кольору хороше, ніяких скарг немає, ми вважаємо придатним до служби в армії. Достатньо багато юнаків з патологією органів зору. Це гострота зору нижче десяти відсотків одного ока чи патологія очного дна. Якщо патологія не прогресуюча і зір хороший, то такі хворі можуть служити в армії.
Сертифікатів вакцинації від коронавірусу у призовників не вимагають. Тести на антитіла робитимуть перед від'їздом до військових частин, каже Геннадій Ладан.
Домовлено з обласною лабораторією. Ці всі Лікува... ну, ці обстеження проводяться безкоштовно. Це цільова програма, е, котра передбачена обласною радою. Якщо є негативні е, рішення, результати дослідження, то людина тоді проходить. Якщо позитивне, тоді робиться П Л Р, додаткове обстеження. Якщо він пройшов і виявляється у нього позитивний результат, він вже до колективу не допускається. Після проходження всіх лікарів е, заходить е, в кабінет вже до мене, і я дивлюся, що там.
Каже, щорічно десять відсотків призовників з області визнають непридатними до військової служби. За дві години медичний огляд пройшов двадцятидворічний Євгеній Зубенко.
Придатний до служби. Поки ще не задумувався, де саме хочу служити. Думаю, це не як фізично, як морально важко перестроїтись на новий режим.
Перші строковики осіннього призову поїдуть до місць служби п'ятого жовтня.
Отримали попередній план на рівні минулого року в районі п'ятисот чоловік. Точний план буде відомий після виходу постанови або розпорядження Кабінету міністрів. Основна частина в нас буде йти в Збройні сили України, в Національну гвардію України. Також досить велика частка піде в Державну прикордонну службу України та Державну службу спеціального транспорту.
Додав, що призовників не направлятимуть в зону проведення операції Об'єднаних сил. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.